Всім привіт! Сьогодні буде цікаве відео про всім відомий тестер внутрішнього опору RC3563. Зокрема про те, як його підключити до комп'ютера. У нас тут є гніздо microUSB, написано 5 вольт для зарядки гаджета, але також заявлено в характеристиках, що його можна підключати до комп'ютера. Зокрема, в цьому відео буде показано, як його можна підключити і як з нього отримувати дані безпосередньо в таблицю Excel. Також до цього тестера внутрішнього опору є заводська програма, але сьогодні про неї я не буду розповідати, якщо буде необхідно, то зніму інше відео. Ну, більшість користувачів так купляють його і просто користуються, беруть акумулятор і заміряють внутрішній опір і напругу. Покажу вам, що необхідно зробити поетапно. Перед тим, як розпочати, хочу зауважити, що в інструкції до цього апарату написано, що не обов'язково виставляти на 0, коли бачу багато відео, беруть отак щупи між собою, наприклад, і так один в один їх там отак стикують, ага, і дивляться, там он якісь є там міліоми. А в інструкції чітко написано, що прилад, коли вимірює внутрішній опір акумулятора, він враховує опір, який на цих щупах, і не треба там нічого збивати. Так його можна калібрувати, якщо у вас є еталонний опір або еталонний струм, його можна відкалібрувати. Така можливість є, але збивати, калібрувати по самих щупах, щоб тут, коли вони між собою коротяться, щоб тут по нулях було, не обов'язково. Це зазначено безпосередньо в інструкції. Далі у відео я і покажу, де її взяти, якщо у вас немає, можете там почитати. Тож, далі будемо розпочинати. Перш за все, заходите в меню і бачите, якщо у вас він на китайській мові, то необхідно клацати до тих пір, поки не побачите напис RC3563, і під ним наступний пункт це і буде вибір мови. Нажимаєте Enter посередню кнопочку, вибираєте стрілочкою в бік, це англійський, нажимаєте Enter. Знову заходите в налаштування і ви бачите, що у вас вже меню на англійській мові. Далі, що необхідно зробити перед тим, як підключати до комп'ютера, включити серійний порт. Ось, нажимаєте ОК, тут у нас з'являється значок USB. Зараз я вимкну цей пристрій і далі, щоб підключити його до комп'ютера, необхідно встановити драйвера. Але перед тим, як вибрати, який драйвер ставити, необхідно знати, який чіп у вас тут відповідає за роботу цього серійного порта. Їх може бути два на вибір. Далі я вам покажу ресурс, на якому вказано один CH340, а інший я не пам'ятаю, 200 з чимось там, подивитесь, там буде все розписано. А щоб є такі взагалі, що лише зарядка підтримується, а чіпа всередині немає розпаяного. Ну, тут, звісно, можна два поставити драйвера і не паритися, а можна розібрати і глянути, який там чіп. Зараз я вам покажу, де він знаходиться.
Так, ось цей чіп, відразу вам показую. Ось він. Берете і дивитеся через лупу, не знаю, як там можна його побачити, в мене 340. От саме оцей чіп і відповідає за роботу серійного порта. Все, далі акуратно назад складаєте, дивитеся, щоб отут шлейф оці піни, щоб попали сюди в роз'єм, не заламались, коли ви будете його складати докупи. Перевірю, чи він працює. Все ок, включився. Далі перейду до ноутбуку, буду записувати екран і там буду розповідати, що і як. А ще перед тим, як робити будь-які маніпуляції і для того, щоб зекономити свій час, раджу вам запастися декількома варіантами USB шнурів, якщо у вас в комплекті з ним немає ніякого кабелю, не було. Так як прості, такі в мене є USB A на microUSB, він начебто й передає дані, але він не бачить його, коли підключаєш до комп'ютера. Я 3 чи 4 кабелі перепробував, поки не знайшов свій старий кабель від електронної книги PocketBook. От. Він підключився цим кабелем, лише одним, і система його виявила як зовнішній пристрій. Скажу зразу, я ніякий там не програміст, не хакер. Все, що я буду робити, я так само знайшов в інтернеті і просто повторив. І хочу показати вам, що це все реально зробити. Кому цікаво, погнали. Перше, що необхідно сказати, я залишу всі оці посилання на ресурси під своїм відео в такій самій послідовності, в якій я буду їх тут згадувати. Перше, це ресурс GitHub, користувач Ludwig66. В нього є така вкладка RC3563. Тут описані всі технічні характеристики, є зображення його, меню, інструкції, можна знайти багато чого цікавого. Саме, що нас цікавить, це знайти, як називаються драйвера, які треба шукати, щоб підключити цей пристрій до ноутбука. Так, можна такий пошук застосовувати, якщо у вас USB драйвер 340, USB to UART, Bridge або Silicon Labs SCP-210. Це якщо у вас інша модифікація цього тестера. У мене CH340 USB. Є окрема інструкція, ось як його налаштовувати. Для початку ви включаєте свій пристрій, свій тестер, включаєте в ньому серійний порт, як я вам показував, під'єднуєте до USB.
І при тому, коли ви втикаєте його в USB, має бути характерний звук. Система сигналізує про те, що пристрій підключився. А також він у вас має знайтися в інших пристроях, наприклад, як тут USB 2.0, Serial, якщо у вас цей драйвер не встановлено. Потім ви скачуєте драйвер. Якщо необхідно, в коментах пишіть, я цей драйвер викладу в себе в телеграм-каналі і тут дам посилання, щоб ви могли його скачати, якщо ви його не знайдете самостійно. Так от, цей драйвер зберігаєте. Я, наприклад, в мене Windows 11, заходжу в папку Windows 1X, і тут є драйвер Setup 64 exe. Я запускаю цей файлик. Ок. І, як бачите, воно показує, який файлик, яка його дата, нажимаєте Install і все інсталюється в систему. А щоб перевірити, чи коректно стали драйвера, ви заходите в диспетчер пристроїв і шукаєте там порти COM та LPT. У вас має бути USB Serial CH340. У мене на 16 порту він установився. Зараз вам продемонструю, якщо я від'єднаю, він пропаде цей порт, бачите, немає в переліку. Якщо я його під'єднаю назад, ну, то він у мене знову таки з'являється. Все, пристрій під'єднаний. А далі, якщо ви цей крок не можете пройти, далі немає сенсу рухатись. Після того, як ви встановили цей порт, під'єднали пристрій, він його бачить, тоді йдемо далі. Значить. Наступним кроком я дам посилання на сайт SecondLifeStorage.com, і тут у нас типу форум, і є у нас користувач Wolf. Він цей користувач написав, я так думаю, що це він написав цей скрипт для Python, ось цей власне скрипт. А також зробив таку систему, що запускаєш цей скрипт, робиш заміри тестером, і вони попадають в Excel таблицю. Далі в нього тут є макрос і скрипт. І для того, щоб запустити цей скрипт, нам необхідно встановити Python. Python, заходимо ми на це посилання python.org, і тут є Downloads. Я відразу натиснув Python 3.12.2 і закачав його. Після стандартної інсталяції нам необхідно там все проокати, вийти з інсталяції, і до цього Python необхідно встановити дві бібліотеки, які необхідні для подальшої роботи. Це бібліотека pyserial і xlwings. Спочатку беремо pyserial бібліотеку. Бачимо, що встановлюється вона доволі просто. Pip install pyserial через командний рядок. Ви запускаєте Windows R, пишете CMD і Enter і попадаєте в командний рядок.
Так от, я зіштовхнувся з такою проблемою, що коли я вводив, наприклад, цю команду, то в мене вискакувала помилка. Помилка вискакувала такого плану, що команда ця не розпізнається. Я трошки часу витратив, щоб зекономити ваш час, відразу розповім, як це все вирішити. А є ще один форум stackoverflow.com, і тут є таке повідомлення від одного користувача, який розповідає, як це все обійти, щоб воно у вас все запрацювало. Берете, просто копіюєте, так як він пише, посилання, заходите знову ж таки в командний рядок, прописуєте цю штуку, попадаєте в папочку, в папку AppData Roaming. Після того піднімаєтеся на один крок уверх по папочках і шукаєте там Local, Programs, Python. Заходите в Python і провалюєтеся аж до папочки Scripts. Потім копіюєте шлях до папки і читаєте далі. Далі він пише, що необхідно зайти в налаштування системи, в панель керування, знайти система і безпека і знайти Advanced System Settings, розширені налаштування системи. Якщо у вас Windows українською, то ви можете просто в пошуку ввести от таку штуку, змінити змінні для оточення вашого облікового запису. Натискаєте сюди, потрапляєте в таке меню. Тут вибираєте оцю штучку Path, нажимаєте редагувати, нажимаєте створити. Я тут вже створив, нажимаєте створити і вставляєте те, що ви скопіювали, шлях до папки Python і до папки Scripts. Потім ок, ок, ок. І все на цьому. Заходите знову сюди, в командний рядок, копіюєте команду цю pyserial, вставляєте її тут і нажимаєте Enter. Ну, в мене вона вже встановлена, тому в мене нічого не відбувається. Після того, як у вас встановилася ця бібліотека, ви заходите на xlwings. В xlwings також копіюєте цю команду і також заходите назад в командний рядок, нажимаєте Enter, і у вас має інсталюватись також ця бібліотека. В результаті ви побачите таке віконечко. Ось це віконечко показує, що у вас встановилася одна і друга бібліотека. Після чого можна рухатися далі. Далі вам необхідно перейти на форум назад Second Life Storage, знайти цей скрипт. Ось. Скопіювати його повністю.
І зберегти його в текстовому файлі. Я так робив, брав текстовий файл, вставляв сюди, нажимав файл, зберегти як. І в папці документи я собі створив папочку script speed і назвав файлик rc3563.p. Тобто тут ви не txt, а стираєте і пишете там p. Отак. Ну і зберігаєте. Далі ви відкриваєте Excel, створюєте новий файлик, робите примітивний такий файл. Я собі зробив номер по порядку, це номер вимірюваного акумулятора марка, наприклад, в мене AU Energy. Це для себе я зробив напруга початкова, яка була на ньому. А R і V це вже опір і напруга, яку буде заміряти тестер і записувати сюди дані. Значить, в скрипті в тому, там в кінці скрипта вказано дві клітинки A1722 і B1722. Це клітинки, з яких буде братися інформація із вашого тестера і записуватися у відповідні поля екселівської таблиці. Якщо вам 1722 стрічки замало, ви можете прописати ці дані будь-де нижче, от, хоч мільйон там вказуєте, але при цьому ви маєте змінити цю інформацію в самому скрипті. Отут прописати ваші клітинки і зберегти в тому текстовому файлі. Далі що ви робите? Берете, копіюєте оцей макрос, починаючи після оцього, бо це назва макросу. Ось берете це все і копіюєте до цієї позиції. Скопіювали, зайшли в Excel, шукаєте тут на вкладці, де у вас макроси, у мене тут подання, макроси. Якщо у вас макросів раніше не було, то вам необхідно нажати «Записати макрос», потім зупинити, наприклад, я покажу «Записати макрос», призначити йому клавішу. У мене гаряча клавіша на тому макросі, що я собі вже зробив W. Ви так само можете зробити, нажати ОК, потім буде зупинити запис і нажати «Переглянути макрос». Я собі назвав макрос тестер 3563. Ви будете називати як хочете, тільки не пробуйте називати його RC, там 3563, так як RC це буде посилання на якісь клітинки. Воно буде думати, що це посилання на клітинки чи на діапазон, і не буде вам його зберігати. Коротше, така історія тут. Нажимаєте потім «Змінити» і вставляєте сюди все те, що ви скопіювали. В тому файлі, що ви скопіювали, ви дивитесь отак по черзі. Цей рядок не зачіпаєте, оцей рядок дивитесь. Worksheets. Worksheets – це назва листа Excel. Я назвав, щоб було мені простіше, тест. Ось він. Ви тут як хочете, так і називайте. Але ті дані, які ви Скопіюєте з скрипта, вони в нього тут ось червоним виділені IR, там IR and V and Capacity Test. І тут так само, і десь ще, і тут так само. Їх треба замінити на свої. В мене тест, тест, тест. Три заміни. Далі rows count, кома, в нього там в файлику 7 стоїть, в мене 4. 4 — це порядковий номер колоночки, в якої будуть починатися записуватись дані із тестера. Ось 1, 2, 3, 4. Четверта колоночка, називається вона D, стовпчик. Записуємо сюди 4. І йдемо нижче. Дивимося, range — це те, про що ми говорили, дві клітинки в самому низу. Якщо ви будете їх міняти, то міняєте тут. І далі знову ж треба поставити тут назву свого листа екселівського, range, і звернути увагу на назву стовпчика, в якому буде записуватися показник із тестера. У мене вона називається D. Ну, ось D. Якщо ви захочете десь тут, то вам треба буде писати, що це сьомий стовпчик G, наприклад. Окей. Потім це ми зробили, закриваємо макрос, йдемо до наших клітинок, пишемо тут, наприклад, 1232, вертаємось вверх і пробуємо запустити макрос. Я тисну Ctrl-W, бачу, декілька разів тисну, і воно записує кожне значення під низ. Окей, мені підходить. Значить, ця штука працює. Тепер що робити? Зберігаєте його в форматі ось XLSM, це книга Excel з підтримкою макросів. Далі вам необхідно буде запустити командний рядок із-під адміністратора. Так як я запускав вже командний рядок, він в мене тут є в нещодавних, нажимаю правою кнопкою у режимі адміністратора. Окей. Далі. Нам необхідно запустити скрипт, той, який ми зберігли. Ось його назва. Ви переписуєте її сюди, пишете RC3563.py і дивитеся в диспетчеру пристроїв, на якому порті у вас підключений ваш тестер. У мене COM16. І все, я пишу сюди COM16, натискаю Enter. Все. Показники почалися і зчитуватись. А зараз я вам покажу, як воно працює. Що воно всі дані записує туди в Excel. А перед тим, як запускати всі ці макроси, необхідно відповідно підключити тестер. Так як він в мене давно підключений, я його і не відключав. Значить, дивимося. Зараз я якось розташую камеру, щоб все сюди влізло. Так, надіюсь, вам тут все видно. Ось кабель підключений по USB до самого тестера. Тестер. Звісно, робити це необхідно не за допомогою таких щупів, а є спеціальний холдер для тестування акумуляторів. Ви собі його вставляєте в холдер, нажали Ctrl-V, наприклад, гарячу кнопку і зняли показник. Я просто покажу, що воно працює, вся ця система. Хоч воно і незручно зараз буде. Так, ось я підключив і дивіться, натискаю Ctrl-W і записуються показники. Раз, два, три, наприклад. Все, записалось. Беру інший акумулятор. Так само. Під'єдную. Нажимаю Ctrl-W і записую. Тобто, якщо був би холдер, це все можна було би зробити набагато якісніше. І, до речі, можна макроси записати на кнопку миші, або на окрему якусь кнопку клавіатури, або так тиснути. Як зручно. Взагалі, як бачите, штука робоча. Запрошую підписуватись, коментувати, ділитись, все в тому напряму. Дякую за перегляд.